Вітаю, на зв'язку VaSh CaRs. І сьогодні у продаж у нас поступає Kia SORENTO дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Чесний та перевірений автомобіль з пробігом у двісті двадцять одну тисячу кілометрів. Під капотом два і два дизельний двигунчик, хороший, надійний та перевірений двигун. Перевірений не словами, а роками. Потужність даного двигуна становить сто сорок п'ять кіловат або ж сто дев'яносто сім кінських сил. Це автомобіль на автоматі та, звісно ж, на повному приводі. І, до речі, ця автівка є семимісна, тому ідеально вам підійде, якщо у вас велика сім'я. Оглядаємо зараз з вами салончик. У салончику також, звісно ж, порядок, немає, немає ніяких пошкоджень. Звісно ж, повний електропакет, звісно ж, є блокування диференціала та кнопка Б В С ніде не занесло цією автівкою. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем та з підключенням до телефона. Сенсорна мультимедіа з навігацією та камерою заднього виду, двохзонний клімат-контроль, аби вас, аби вам було комфортно їхати у цій автівці за будь-якої погоди. Сидіння. Сидіння шкіряні, перфорацією з підігрівом та обдувом, а також з електрорегулюванням сидіння водія та сидіння переднього пасажира. Другий ряд сидінь. Другий ряд сидінь також у нормі. Немає ніяких дефектів. І цю автівку ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Доставимо у будь-яку точку України. Телефонуйте, не зволікайте, тому що цей автомобіль може хтось придбати перед вами. Вартість автівки становить сімнадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. Номер зазначений нижче у описі.